Всіх вітаю. Зараз будемо дивитися безпекову ситуацію на цей тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте січня. Центральна Україна, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська області. Покажіть, які є загрози для людей на цьому тижні від обстрілів. Так, щось у вас там будуть відступати. Якесь буде е, виселення людей. Що це, поясніть мені? Да, десь будуть відходити. Десь наші можуть трошки відступити. Ясно. Через атаки, через агресію. Будемо через це ми засмутимося, але я думаю, що, скоріш за все, ми відплатимо. Які є загрози для людей на цьому тижні? Так, відбиватися, захищатися знову без води, без, без зв'язку, без світла. На жаль, будуть атакувати якісь дорогі об'єкти, щось таке пов'язане з війною. Тобто це щось для військових. Так, біля води. Можуть щось знищити біля води. Прям знищити. Що це? Це якийсь торговий об'єкт такий. До речі, щось з рідиною пов'язане. Це те, що, до речі, це е, схоже, як ото в Дніпрі попало там завод Олейна. То щось таке, що продають рідину. Так, в областях. В областях пожежі показують пожежі, ну, скоріш за все, від уламків. Да, небезпека. Небезпека від вогню. Ну, це ще така ситуація, ще, ну, яка ще не склалася, дай Боже, вона не збудеться. Так, дивимося тут. Дуже важко через те, що будуть якісь такі маневри дуже хитрі, ну, такі підлі. Будуть, можуть пускати просто дуже швидке, ну, тобто щось мілке і щось таке більш крупне. Тобто, як вони це роблять, багато шахедів, наприклад, і тут же і балістику. Через це буде важко.
Щось вони в очікуванні втрати в Зеленського. Мені цікаво, що йому щось, як особисто йому як насолити. Хоча, ой, я не знаю, як це розшифрувати. Може, то, що вони оце постійно по Кривому Рогу луплять, ну, як для нього, то що дати йому більше болю. Рідне місто все ж таки. Які є загрози для людей, центр України. Так, невисокі будинки. Так, жаль, руйнування. На жаль, все ж таки показує, що будуть. Так, дивіться, будинки, як високі, так і невисокі. Дніпро обов'язково. Площа, там, де, може, якісь круглі здання, може, щось таке от красиве у вас. Дніпро. Це стосується вас. Не знаходитися на вулиці, коли вся Україна червона. Тож тут загроза йде саме, от мені Дніпро. Ну, я просто, ця карта, вона в мене завжди програється на Дніпро. Але тут показує саме площу. Є загрози для людей. Так, тут у нас цікаво, що це поясни. Так, невисокий будинок, трьох-чотирьохповерховий. Там може сидіти або адміністрація, або знаходитись якась клініка. Це щось невисоке. На жаль, там загрози для дітей. Діти. Щось для дітей. Да. Атака з моря. Особливо бути уважним, коли атака з моря. На березі не знаходитися. Там, скоріш за все, стоять захисники, тому краще там не знаходитися. Я оце все ж таки ось тут. Оцей будинок невисокий, і там загроза для дітей. Ну, це може навіть бути якийсь навчальний заклад. Але Таро не показали навчальний заклад, ну хто знає. Так, загроза для людей. Центральна частина України цього тижня. Покажіть, які загрози для людей. Робота П П О, особливо південні частини. Ну, ми знаємо, як відбиватися. Да, будемо відбиватися, і захист є, хоч люди у відчаї.
Так, щось знову про полонених. Якийсь план про полонених. Щось будемо чути про полонених. Якийсь успішний дуже план. Так, але будуть і погані звістки. Знову ж відход, десь відступати, буде десь ем, поразка в бою, на жаль. Але з часом ми повинні виправити цю ситуацію, я думаю. Якось так. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і намагайтеся бути в безпеці, якщо у вас є така можливість, коли тривоги.